Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на акційний канал акційного блогера Vitalik Venturino. Ми з вами в магазині Аврора. Акції, знижки, новинки в магазині Аврора по 13 включно квітня. Дивіться, я отакі наволочки купував в магазині Сінсей, а зараз в магазині Аврора з'явились ось такі подушки. До речі, чехол можна попрати, вони знімається цей чехол. І ціна такої подушки 179 гривень. Це дуже чудова ціна, навіть і без знижки. Подушка автомобільна на підголовник. До речі, можна з собою навіть брати в подорожі. Тут є резинка ззаду, вона кріпиться на сідушку, не тільки в автомобіль. Ціна такої новинки 179 гривень. Дивіться, які цікаві подушки круглі у виді гамбургерів. Це також новинка, зараз скажу ціну. 449 гривень. А може це макарони, а я кажу, що це гамбургери, хоча на макарони і на гамбургери схожі. Зараз великий вибір різних подушок. Великий вибір зараз оцих подушок на табурет, на кухню 99 гривень. Багато різних кольорів, вони з пов'язками. Ці в горошок також веселі, вони, здається, будуть трішки дешевші. 119 гривень. Дивіться, які цікаві привезли. Це вже, можна сказати, літні новинки. Ось така кепка дитяча. Ребіт, кролик. Тут верх пустий, вирізаний на резинці. Покажу зараз кольори. Зверніть увагу, є різні кольори, поки вибір з кольорами є, можна обрати. І ціна такої новинки 69 гривень. Ось такі кепочки, панамочки дитячі також. Зад регулюється на присосках, хотів сказати, на ліпучках. 149 гривень. Ось такі кепі для хлопчиків також регулюється на липучках зад, розмір регулюється. 129 гривень. Так, ну ось такі кепі, я би сказав, вже молодіжні. Навіть дівчата можуть вдягнути. Ціна 139 гривень, універсальна. Дуже гарно зроблена під джинс. Така, знаєте, потерта, ніби потертий джинс. Кольорова гама також дуже широка. 100% катон. І ціна таких. Оці мені дуже сподобались, якість хороша. 149 гривень. Кепка жіноча з нашивкою. Ось такі також є різні кольори, вже така дихаюча сітка в трьох кольорах, і ціна такої новинки кепки 149 гривень. Це вже, мабуть, чоловіча, сіра і в такому кольорі, бачите. Ну, ви зрозуміли, це все було запаковане, тому потрібно вдіти декілька разів на голову, і вони наберуть форми кепочки. 149 гривень.
І з пальмами. Теж, можна сказати, така під джинс, катон. 149. Ну, а це вже точно молодіжні. Дуже багато бачу, ходять школярів ось такими кепами. Мабуть, теж 149 гривень, якщо не дорожче. Ціна такої 129. Також дуже великий вибір різних панамів. Під джинс, можна сказати, катон. Є кольорові з бананами. Давайте оці проб'ємо. Ну, це вже, бачите, справа йде до літа, вже хочеться літа, а ще хочеться більше, знаєте, чого самі. 129 гривень. Так, ось такі бананові, теж досить цікаві. Ціна такої 149 гривень. І для самих маленьких принцесок ось такі захисні панамочки 119 гривень. Це вже балонові. Добре, якщо падає дощ. Сіточка дихаюча. Ну, маю на увазі, якщо падає дощ, будуть дуже добрі. Так, ціна 149 гривень. І я ще знайшов ось такі. Взагалі дуже-дуже багато, великий вибір. Дивіться, навіть біла є. Як я говорю, хто перший урве той колір, який хоче, ту модель, той буде задоволений, мабуть. Ціна такої кепі 149 гривень. Так, такі також, я пам'ятаю, були минулого року. Є багато різних кольорів. 69 гривень, капелюх універсальний. Капелюх літній текстильний зі шнурком 169 гривень. І також є різні кольори. Так, ну що, подивимось таку ціну в'єтнамки. Ось такі самі простенькі жіночі. На сьогоднішній день 88 гривень. В принципі, так як було минулого року, ціна залишилась така сама. Ось такі однотонні сандалі жіночі на липучках, розмір регулюється. Досить зручно буде в тих, в кого високий підйом. Зараз скажу ціну. 349 гривень. Кросівки жіночі, сітка, дихаючі. Також 349 гривень. Перевіряємо ціну. До нас знову привезли в кошики. Я думаю, що у вас також вони будуть. Навіть думаю, що є 229 гривень, хіба можуть відрізнятися візерунки. Ось такі кошики. До речі, оцей жовтий зі смужкою жовтою мені сподобався. Дві ручки і металевий каркас. Зверніть увагу.
Продасться. А я знайшов трішки дешевші по 149. Минулого разу такі рушники дитячі були із котиками з малюнком, а цього разу з таким кроликом, який жує жуйку. Ціна, мабуть, така сама, як і була. Да, 119 гривень залишилась. Я, здається, вже ці штучні рослинки показував, фалінопсиси. Зараз перевіримо, чи вони зі знижкою. 199. Їх коли привезли, розібрали швидко, і ось знову їх привезли, поки знижки немає. Привезли нові гаманці, таких ще не було. Чорний, бачу, і для дрібничок, і для карточок, і для банкнотів є кудись що зложити, але тільки в одному кольорі, 99 гривень. Знижено ціну на ось ці сумки-бананки. Зараз їх можна придбати за 49 гривень. Знижка 50%, є ще багато різних кольорів. Фен Rotex. Мультиварка в мене є Rotex. Ціна 329 гривень, зараз зі знижкою. Так, перевіряємо ціну на ось цей фен 750 Вт. Ціна 118 гривень зараз зі знижкою. Це складний, дорожній. Лібертон. Я забув, як називається оця така сама популярна дорога фірма фену. 399 гривень. Щось $500 він коштує. Схожий такий дизайн. Грюнхельм фен. Так, 1800 Вт, дві швидкості, два температурних режими і функція холодне повітря. Ціна. Зроблять такий штрих-код, що навіть сканер його не бачить. Бачите? Не можу просканувати. 499. Так, це також має дві швидкості, два температурних режими. Грюнхельм. Ціна 299 гривень. Теж написано, що дорожній. А знижка на ось ці вже більші фени Ардесто, Альпіна. 599, 899. Ну, знижка така, знаєте, 100 гривень. Ну, хай буде 100 гривень. Так, ось це, здається, новинка. Хьолмер, швидке сушіння без пошкодження волосся. 799 гривень, дві швидкості, три режими. Ручка з якимось суперпокриттям, керамічний нагрівальний елемент, професійний мотор великої витривалості. Так, оцю щітку щойно поставили на витрину, я бачив, розкладали їх. Фен щітка, мабуть, да? Давайте проскануємо. Ціна 549 гривень.
Ротекс, до речі, це наш вітчизняний виробник. Давайте підтримувати вітчизняного виробника. Ротекс — це випрямляч, да? Я так правильно розумію, для волосся. Ціна його зараз зі знижкою 589 гривень. Ще одна новинка, а це, мабуть, вже закручує локони. <laughs> Та, я так зрозумів, що в тих, кого крутиться волосся, хочуть випрямити, а в кого пряме, хочуть накрутити. Ціна 549 гривень. Плойка стайлер завивки волосся. Так, ще одні щипчики для вирівнювання волосся. Написано, що світлова індикація, LED-індикація температури і замок блокування ручки. 599 гривень зі знижкою. І оце ще я хотів подивитися. Це ось така фен-щітка. Функція обдув холодним повітрям для дбайливого догляду за волоссям. А два температурних режими. І ціна такої новинки Ардесто, принаймні в нашій Аврорі, 799 гривень. Із насадкою. Насадка входить до комплекту. А зараз зі знижкою ось ця лампа, вона для манікюру. Правда, як нею користуватися, я не знаю. Ви вже в цьому розберетесь. Просто показую вам як акційний товар. 549 гривень. Лампа для полімеризації гель-лаків. Так, а це у нас, якщо я не помиляюсь, вимірювач тиску. Ой, дивіться, це такий схоже, як у мене є. Перевіримо зараз ціну цього засобу. Я знаю, що вони не о, 549, а я дорожче купував. Набагато дорожче. І в аптеці вони дорогі. Ну, здається, там тисячу з чимось. Так, ще якась новинка. Небулайзер. На батарейках. Ціна 199 гривень. Теж не знаю, що таке. Мабуть, для інгаляції, якщо я так зрозумів. Зараз в магазині Аврора триває акція до 14 квітня мінус 25 на щітки для волосся. І бачу, деякі вже тут розібрали. 55 гривень щітка для волосся масажна широка. Хочу перевірити оцю, вже розібрали всі. Одна лишилась 44 гривні, щітка масажна Ангел. Ось такі масажні щітки, кольори в асортименті 49 гривень. Ось такі щіточки для волосся. Подивіться, який гарний колір. Насичений такий. 84 гривні, масажна. Ще, мабуть, привезли тільки що, тому гама кольорів велика, можна обрати. 44 щітка для волосся масажна прямокутна. Також кольори в асортименті.
55 гривень. Я знайшов ще гребінці по 27 гривень. А давайте перевіримо. А, це дзеркало, є ще такі щіточки. Ось вони, є ось такі щітки із дзеркалом. Чи на них також діє знижка? По 29 гривень. Також на них знижка діє 10 гривень із дзеркальцем, із люстерком. 84 гривні. Ось така 55 гривень. Трішечки інакша. 49. І ось такі також можна придбати зі знижкою по ціні 55 гривень. Навушники накладні, дротові для маленьких принцес або для дівчат. Написано, що для дітей. А зі знижкою 399 гривень. Ось такі навушники також можна зараз придбати за 299 гривень зі знижкою. Дуже важкі, здається, це безпровідні. Galaxy. 1199 без знижки. Оці зі знижкою, вони поряд стояли біля Galaxy, 589 гривень, накладні бездротові. 699 накладні бездротові. Каньйон. Загалом моделей дуже багато різних можна обрати і для дівчат, і для хлопців. Вже привезли ось такі бокси на вилазку кудись. Тут можна тримати і гаряче або холодне. 799 гривень для зберігання продуктів. Блендер погружний ручний, низький рівень шуму. Зараз зі знижкою 399 гривень. Тут в наборі вже такий погружний блендер і міксер. Альпіна 499 гривень. Знижка на ручний міксер 349 гривень. А це, якщо я не помиляюсь, новинка, і такої форми не бачив. 150 Вт. 4 насадки і ціна такої новинки 399 гривень, 5 швидкостей. Дуже хороша річ, сендвічниця 399 гривень. Ціна хороша, а от я цю фірму не знаю. Ще одна новинка, ось такий блендер-подрібнювач. Також бачу Альпіна на 360 мл. Одна швидкість на 200 Вт. Ціна 699 гривень. Ще хочу вам показати ось таку новинку, відпарювач ручний. Працює від мережі, це дуже добре.
Ціна 799. Привезли нові алмазні діамантові картини. 299 гривень. Дуже багато різних картинок. І дивіться, які цікаві привезли картини за номерами. Це для найменших, фарба та пензлики входять у набір. Ціна такої новинки. До речі, також є різні картини, малюнки. 219. Зі знижкою ось така лялька Пупс у коробці. Зараз 99 гривень, знижка 50%. Для хлопців ось такі модельки машинки по 29 гривень. 99 гривень ось такі лялечки. До речі, їх тут багато різних. А ось такі по 64 гривні. В магазині Аврора навіть можна придбати ось такий туристичний намет на трьох чоловік 1,80 м на 1,80 м за ціною 799 гривень. Так, це у нас такий сачок для малечі на рибалку. Це також новинка, справа йде вже до літа, 169 гривень. Знову привезли оці великі іграшки, ось такий карасик, 449 гривень. Знову великі багети, 499. Економних покупок хочу вам побажати всього найкращого і з вами вже зустрінемося у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.